Ну що, друзі, рік пройшов, питання всі ті самі. Зараз будемо перевіряти, чи наш новий малючок проходить на цьому перевалі. Зараз вам все будемо показувати. Що, друзі, якщо він пустий так проходить, то повний ми навіть не будемо пробувати. Зараз перевантажуємо, вантажимо мана і будемо перевантажувати зверху. Так що всім гарного дня, Izvoz, ваш переїзд, наша турбота. Не будемо ламати машину, будемо рвати руки. <laughs> Ну що, отак і працюємо.